Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні розберемось в темі вибір, від якого залежить дуже багато. І в першу чергу вибір має бути свідомим, бо від вибору залежить в першу чергу майбутнє. І якщо казати про вибір народу, який обирає для себе тих або інших представників влади, то це буде в майбутньому відображатись на життєдіяльності території, на житті людей. Якщо казати про вибір, то вибір має завжди бути у людини кожного дня. Він має аналізувати, робити відповідні висновки, і вже за відповідний час він має розуміти, для чого він буде обирати, кого він буде обирати, і в першу чергу, який результат буде цього вибору. Якщо казати про країну або про територію, там, де він проживає, наприклад, місто, то він обирає для себе тих представників влади, від яких буде залежати майбутнє, завтрашній день. Завтрашній день території, безпека території, життя людей, що буде відбуватися на території, яке майбутнє буде території. І це все одне слово, це вибір. Відповідно, кожна людина має робити саме той вибір і брати в першу чергу на себе відповідальність за цей вибір. Бо якщо він сьогодні зробив вибір, а через деякий час він буде казати про те, що щось його не влаштовує, щось не вирішується, або після того, як був зроблений вибір, виникають проблеми вже, невирішені, можна так сказати, то відповідно людина, яка робить свій вибір, має брати на себе і відповідальність за цей вибір. Це розуміння, в першу чергу, виборця. І виборець має виховуватися кожного дня, аналізуючи ситуацію, особливо ситуацію, яка відбувається там, де він мешкає. Що змінюється, що покращується, як саме людина впливає на майбутнє, що він для цього робить, чи він свідомий виборець, чи несвідомий, чи він може впливати на тих представників влади, яких він обирає, у вигляді того, що спілкування, окремі зустрічі, листування, подання різних пропозицій, концепцій, тобто свідомість людини, яка хоче також бути учасником в тому, що буде відбуватися. І це дуже важливо для кожного, шановні глядачі, і ми маємо це розуміти і брати на себе відповідальність за той вибір, який ми робимо, в першу чергу обираючи для себе представників влади у вигляді міського голови, у вигляді депутатів, у вигляді президента України.
І потім вже аналізувати свій вибір і аналізувати все те, що буде відбуватися після нашого вибору. А для цього треба, в першу чергу, вивчати базове законодавство. Це Конституцію України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад, для того, щоб зрозуміти, кого ми обираємо, навіщо ми їх обираємо, що буде після того, як ми їх оберемо, які завдання, які функції, які обов'язки, а також повноваження вони мають виконувати і здійснювати на благо, на результат того, де їх обрали, тієї території, держави. І кожна людина має бути учасником всього того, що відбувається і що в майбутньому буде відбуватися. Тобто вибір є основою і першим кроком всього того, що буде вже в майбутньому. І ми маємо усвідомлювати всі ті питання, які будуть виникати в майбутньому, всі ті проблеми, всі ті виклики. І в першу чергу все залежить від нашого з вами вибору. Тому, шановні глядачі, тема вибір дуже величезна, вона глибинна, ця тема. Про неї можна розповідати дуже багато. Але найголовніше зрозуміти, що ми маємо робити цей вибір і брати в першу чергу на себе відповідальність. І бути свідомим громадянином, свідомою людиною і завжди цікавитись, вивчати все те, що стосується нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео, ознайомлення цієї теми вибір. Тому я вас запрошую ставати глядачами нашого YouTube каналу, ставати підписниками нашого YouTube каналу, ставити вподобайки відео, бо на цьому каналі дуже багато різних відео в різних темах. І це в першу чергу зроблено для вас, шановні глядачі. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.